Зупиніться, прошу вас, мої хороші, думати думки, які вас руйнують, думки, які ведуть вас до вашого страждання, до бідності, до хвороб, до розлучень і так далі. Що це за думки? Це думки, коли ви прокручуєте в своїй голові, як все погано, коли ви фокусуєтесь на тому, що є в вашому житті не так, як вам би хотілося. Типу, в мене ще мало грошей, ой, а в мене там чоловіка ще немає, або погані стосунки з чоловіком, ось тут він отак мене образив, а отут він там погано зробив. Або якщо по здоров'ю, ой, в мене болить оте-то, або в мене оця хвороба. І коли ми думаємо ці думки, дозволяємо собі їх думати, тому що, ну, насправді ви <laughs> голова в своїй голові, і ви можете зупиняти думки, які вам не підходять. Але коли ми дозволяємо цим думкам бути в нашій голові, ми туди направляємо фокус своєї уваги, то ми їх цим самим підсилюємо, перезасіваємо, щоб цього ставало ще більше в нашому житті. І таким самим формуємо собі не ту реальність, яку ми хочемо. І особливо це важко стосовно думок про бідність, да, ніби здається, ну, а які думки мені думати, да, там, якщо я не бачу достатку в себе, я бачу, там, що в мене мало грошей. Ну, а як я, що я буду себе обманювати, да, думати, що в мене їх багато, ну, це ж неправда, типу. Але насправді першочерговою є думка, і потім вона реалізується в матеріальному світі. Ми її можемо побачити, що це так. І тому, якщо ви дійсно хочете, щоб це змінилось, вам треба <laughs> почати, ну, умовно обманювати свій мозок, але це не обман, якщо ви розумієте, як це працює, а це програмування. Да? Тобто я кажу, ні, стоп, я зараз не буду думати про те, що мені не вистачає чогось. Я краще подумаю про те, а як багато в мене вже є. А в мене там є вже там одяг, наприклад, який я ношу, в мене є їжа, яку я їм, в мене є там житло, вода і так далі. В багатьох <laughs> більшості є якісь гроші, да? Там нехай не настільки великі, можливо, як ви хочете, але вони є. І потрібно фокусуватися саме на цьому, на тому, що в нас вже є, і таким чином його підсилювати. Тому, будь ласка, зупиняйте ті думки, коли вам хочеться піти в оце стан, можливо, жертви десь, можливо, нестачі, і просто кажіть собі: стоп, я зараз не буду створювати собі погану реальність, таку, яку я не хочу. Я буду думати думки ізобілія, думки достатку, думки здоров'я, думки щастя. І починайте тренувати свій мозок, щоб він звикав.